Марії САМОЛЮК із Чернівців вісімдесят три роки. Ще коли починалася перша хвиля коронавірусу у дві тисячі двадцятому році, жінка знайшла для себе нове захоплення. Почала в'язати з ниток різні речі – сукні, шарфики, капелюшки, а зовсім нещодавно почала робити іграшки із ниток. Жінка трепетно зберігає всі свої в'язані речі, а дитячі сукні та шарфики складає у спеціальну скриню. Майже в кожному кутку її квартири є в'язані речі, а на балконі ціла експозиція.
Ну, спілкувались між собою, от з такими, як кажу, колегами по цеху, по в'язанню. І одна другій допомагали, підказували, і так же в'язали. Ну, давно в'яжу, но почала десь дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Почала от з тих платіців, то, ну, носки. Ще спочатку е, правнукам в'язала, ну, одежу. І шапочки, і башмачки, і кофточки, штанішки всякі. І почала після того правнукам в'язати ігрушки. От, вони дуже раді були і також спали з тими ігрушками. А так уже, коли почалося це, як ковід почався з двадцятого року, то постійно в'язали, бо ж сиділи вдома. По телефону спілкувалися. І як у тебе вийшло? Одна другу питають. А я більше спілкувалася з Раїсою Володимирівною, бо вона в інтернеті, а я не дружила з інтернетом. А вона в інтернеті шукала от такі всякі ігрушки. І я кажу, в мене не вийде. Вона каже, як не вийде? В тебе все виходить, ти по телефону тільки і виходить.
Так.
Все в тебе вийде. І в мене виходить. Я, вона мені розкаже по телефону,
А ви вже отак чуєте вже, що вона робить?
а я собі, да, я навчилася їй скидувати свої роботи з телефона на телефон. Обмінювалися. І так і вийшло. Ну, я з задоволенням в'яжу, в'яжу тоді, коли мені треба віддихнути.
Це допомагає вам відпочити.
Це мені відпочити. Від... Ну да, в'яжу, в'яжу тапочки, а все остальне до лампочки.